Мої вітання! Рецепт, який я буду передавати у спадок, пані та панове, без перебільшень. Це найсмачніший рецепт помідорів. Готуємо! Як завжди, перелік інгредієнтів зараз та в описі під відео. І в першу чергу потрібно закипятити достатню кількість води. Кількість води у нас у всіх буде різна, в мене це приблизно до п'яти літрів. Помідори, звичайно, вони мають бути смачними, а ще вони бажано мають бути однакового розміру і такі собі цупкі. А це в мене такий сорт, вони реально на кущі всі такі один в один. І ще вони такі цупкі, не перестиглі. Перець – це обов'язковий інгредієнт. Із спецій я використовую гвоздика, лавровий лист і чорний перець горошком. Обов'язково цибуля, куди ж без цибулі, всі ці спеції я буду використовувати. Гвоздика, вона обов'язкова, як і перець, я наголошую. Пані, у якої я знайшла цей рецепт років п'ять-шість тому, наголосила обов'язково додати перець. Я віднеслась скептично, але вирішила додати в частину, і взимку я пожалкувала, що не додала скрізь перець з тих пір. А помідори без перців – це не помідори. Кількість як перцю, так і цибулі залежить тільки від ваших вподобань. Більше, менше, головне, щоб ці інгредієнти були, бо це ж букет. <laughs> Я сьогодні буду користуватися банками двохлітровими, але рецепт я вам прописала на трьохлітрову банку. Кількість інгредієнтів на трьохлітрову банку. По одному невеличкому лавровому листу більше не потрібно, цього достатньо. Перець, звичайний чорний перець горошком п'ять, шість, сім, вісім, скільки вам буде смачно і залежить від банки, в яку ви будете консервувати. Так, дивіться, на рахунок гвоздики, вона необхідний інгредієнт, не можна без неї, смак буде не той. Є крупна, а є така дрібненька. Дивіться, якщо літрова баночка, то це одна малюсінька. Якщо на двохлітрову я буду додавати або дві маленькі, або одну велику. Максимум дві крупних штуки на великих такі штучки на трьохлітрову банку. Щоб теж багато не було. Все, розсипаю по баночкам. Бо ж розмір теж він впливає потім на результат. Цибулю небагато, так потрошки цибульки насипаю. Щоб вона теж не була дуже крупна, та цибуля, щоб вона про, ну, прогрілась потім. Все, трамбуєте помідорки. Гарно так. Щільно їх складайте, помідорки, але теж так, щоб вони у вас не лопались. Але можна це робити щільно в банку, ось так. Вони ж все одно, як не крути, вони м'якенькі, одна одну вони можуть посовувати. Не забуваємо про перець. Повторюсь, кількість перцю залежить від того, чи будете ви, скільки ви його з'їсте взимку потім, щоб ви його просто не викидали потім взимку, знаєте, як залишок. Все, і так, трамбуєте, трамбуєте гарненько.
Не бійтесь, пасовуйте. Якщо от в перший раз ви консервуєте, колись я теж вперше консервувала, в мене були недостатньо щільно набиті банки помідорами. Тепер я бачу, бачите, я роблю, не поспішайте, робіть це обережно, а, і все. Нічого не буде у вас лопатися, не жмякайте ті помідори. І додаю ще трошки цибульки. Кришки, я їх обробляю кипятком. Банки я, до речі, просто промила, не, я їх не стерилізувала, банки просто промила. Вода вже, як бачите, закипіла, бурлить прям. Заливаю, але трошечки. Трошки заливаю в банку, щоб банка прогрілась, трошки помідори прогрілись і залишаю приблизно на одну хвилинку. А потім вже доливаю повністю банки до верху. Але спочатку потрошку. Хай все прогріється, щоб банка не луснула. Все, десь через одну хвилинку я починаю заливати повністю. Повністю, щоб всі помідори були покриті. Ось так, до верху.
Наповнила я всі банки і залишаю на вісім-десять хвилин. Час залежить від того, від розміру ваших помідор. Якщо я готую чері, то це п'ять хвилин, більше їм не потрібно. Якщо дуже крупні помідори, то десять хвилин, якщо середні, то вісім хвилин. Загалом залежить від розміру томатів.
Це те, що знадобиться для маринаду: цукор, сіль та оцет. Так, дивіться, я вам показую мою столову ложку, у нас у всіх столові ложки різні. Ось в моїх таких трьох столових ложках сорок грамів цукру. Столова ложка без вершка. Зверніть увагу. Або користуйтеся грамовкою, або, ну, приблизно ось така столова ложка без вершка. На одну трьохлітрову банку три ось таких столових ложки – це сорок грамів солі. Ось так. <laughs> Щоб не були вони у вас солоні. Цукор сім-дев'ять столових ложок. А я роблю вісім, і для мене це ідеально. Взагалом спробуйте на сім, на вісім, на дев'ять, напишіть на банки, і взимку ви зрозумієте. Оцет чотири столові ложки на одну трьохлітрову банку – це тридцять п'ять грамів оцту. Так, дивіться, в мене в кастрюлі приблизно сто-сто п'ятдесят мілілітрів води. Хай краще більше трошки буде, ніж не вистачить потім трошки на помідори. Висипаю всю сіль, цукор і оцет. Всю рідину через вісім-десять хвилин, п'ять, якщо у вас чері, виливаєте в кастрюлю зі всіх баночок. Ситечко, щоб не маленькі помідори не випадали, або цибуля. Банки вже не гарячі.
І зливаю всю воду зі всіх банок. Хочу подивитися, скільки мілілітрів води в кожній банці. Як я взагалі порахувала. От е, шість двохлітрових банок – це чотири трьохлітрові банки. Ось так я і розрахувала а, кількість цукру, солі і оцту. І все. В другій банці, як і в першій, як і в другій, сімсот тридцять мілілітрів води. Можливо, вам це допоможе. В ітогі в рідини в мене буде, грубо кажучи, чотири з половиною літри. Все дуже швидко готується. Тепер цей маринад треба поставити і закип'ятити. Нічого немає складного в консервації. Як тільки закипів, обов'язково помішайте його маринад, щоб нічого там на дні, не сіль, не цукор не осів. Все гарненько помішайте. Все, починаю заливати банки. Заливаю повністю, аж до самого-самого краю. Я тут нещодавно ціну побачила на помідори <laughs> консервовані в магазині. Півтора літрова банка консервованих томатів, а сто п'ятдесят шість гривень. Я, ну, я очам своїм не повірила, чесно кажучи. Все, я користуюсь такими кришками, ви тими, якими ви. Перевертаю кожну баночку. Все. Ви знаєте, давно я не користувалася цією сіллю і більше не буду, і вам не раджу. Ви подивіться на кількість піска. Це пісок, це бруд, це не перець, не спеції, це мої помідори були чисті. Це настільки брудна сіль, пані та панове, не раджу. А, обов'язково користуйтеся харчовою, не морською, але виберіть чисту, гарну сіль, не цю. Накриваю гарно однією ковдрою, ще додам одну ковдру і залишаю до наступного дня, щоб повністю вони охололи під ковдрами. Наступний день вони ще навіть теплі, дуже довго зберігали тепло. Це найсмачніший рецепт помідорів. І, як завжди, смачного!